І ми бачимо, як ми змінюємося, але ми живі, ми працюємо, ми творимо, ми все робимо, що можемо для того, щоб якнайскоріше прийшов наш переможний день. Але, безумовно, журналісти, якщо це вибір свідомий, а нерідко так буває, що людина через якісь обставини приходить працювати в журналістику, так я от про тих, хто обирав свідомо свій шлях. Переважно чоловіча це була професія, і жінки не так часто потрапляли, тепер навпаки. Серед двадцяти портретів, які тут представлені, на жаль, і про яких люд... і про кого ми сьогодні згадуємо, Галина Андріївна Півняк, вона обирала цей шлях свідомо. І вона закінчила Національний університет імені Тараса Шевченка. Ми з нею однокашники, як і з е, Танією Колядинською, і, певно, ще з кимось, хто тут є. І Галина Андріївна, безумовно, обожнювала свою роботу. І, певно, її діяльність була, можливо, не такою яскравою, як інших е, журналістів, але, тим не менше, ти розумів, що ця людина на своєму місці. Про кожного можна сказати багато, але бувають такі моменти, які я, ну, не просто пояснити у збігові обставин. Коли двадцять другого грудня торік ми тут представляли і презентували книгу Наталії Старюк «Осінній промінь», цього ж дня померла Раїса Петрівна Олійник, заслужений працівник культури і звукорежисер обласного радіо, якому вона віддала понад сорок років свого життя. І вона тісно співпрацювала з Наталією Старюк, з ким вона тільки не співпрацювала. І багато що було зроблено за десятиліття. Це була надзвичайно теж талановита людина. І мало хто знає, що весь Радянський Союз тодішній працював за її технологією монтажу, бо вона була авторкою винаходу е, монтування плівки. Це ціла технологія, я не буду зараз заглиблюватися. І її чоловік Микола Борисович, теж, на щастя, він живий, йому вже майже під дев'яносто, який стояв у витоків телерадіо створення. Багато можна згадувати людей. І, безумовно, вихід будь-якої книги, друкованого якогось матеріалу зараз важливі. Тим не менше, <clears throat> ми згадуємо Тих людей, які через певну скромність, ну, не робили якихось таких гучних заяв, але вони були завжди свідомі свого вибору в житті, отої професії, яка була за покликанням. Ніколи за двадцять п'ять років я ніде не згадувала свого чоловіка Олександра Володимировича Орлова, який працював п'ятнадцять років на обласній студії телебачення в найгарячішій редакції новин. І фактично, окрім Віктора Івановича Ажогіна, з того гурту не залишилося нікого. І ось уже теж двадцять п'ять років, як не стало мого чоловіка, друга. Ми були журналістською родиною, і колись молодший син сказав: ви якісь скажені, ненормальні люди. Ви весь час говорите тільки про роботу, про репортажі. От, тому що дійсно ми прагнули вимогливо ставитися до того, що нам боліло, як найкраще представити е, якусь, як, якусь поїздку, е, щось згадати в якихось деталях, що будуть цікаві іншим людям. Безумовно, варто писати про наших колег. І вже з обласного радіо дуже мало нас залишилося, хто віддавав десятки років служінню, служінню людям, коли кожне слово було важливе, вартісне і воно було добірним. Тобто ти не просто так от щось там писав, а ти прагнув знайти саме ті слова і так про це розказати, щоб це було важливим і запам'ятовувалося людям. Тому я вклоняюся абсолютно всім своїм колегам, з якими мені пощастило бути, з моїми педагогами, вчителями від школи, які дотичні були до журналістської, до мого журналістського вибору, безумовно, до всіх корифеїв обласного радіо і студії телебачення і професорів Національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка, тому що є оця сув'язь поколінь і, власне, вибору людини, яка не тільки стає журналістом, це ти потім усвідомлюєш, ти мусиш взяти на себе відповідальність як і громадського діяча. І от ти майже сто журналістів, які вже загинули за оці ну, два з половиною, можна сказати, роки. Я вважаю, що вибір їх піти на фронт, піти в найгарячіші точки – це свідомий вибір людини-громадянина. Я вам дякую. Живіть всі довго, давайте частіше збиратимемося. І я дякую, безумовно, спілці журналістів і Центру журналістської солідарності, бо ця солідарність, вона тепер, ну, просто дорогоцінна річ. Здоров'я всім, радості, попри все, тому що життя в будь-яких проявах дуже ціннісне і варто жити. Спасибі вам.